Слава Богу, брати і сестри! Ми вдячні Господу нашому за цей день, недільний, спокійний день, де для нас служіння спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа, особливе служіння, тому що Господь сказав: це робіть на спомин про мене, аж поки я прийду. Це Його заповідь, каже нам Боже Слово, що ми маємо виконувати Його заповіді, вони не тяжкі. І ця заповідь про спомин про смерть нашого Господа Ісуса Христа, вона спонукує нас згадати ціну нашого відкуплення, згадати страждання, які переніс наш Спаситель Господь Ісус, і вдячними бути Йому за це. Каже Боже Слово, ви куплені дорогою ціною. Апостол Петро в своїх посланнях пише, що ця ціна, вона не міряється із сріблом і золотом. Ця ціна є кров Сина Божого, дорогоцінного Агнця Божого, який невинно страждав, який гріха не вчинив. Ісая пророк каже, ми думали, що це Бог його вразами вдарив, а він був ранений за наш мир, його ранами нас уздоровлено. Слава Ісусу! Я буду читати Боже Слово із послання до євреїв з 12 розділу, із перших віршів. Послання до євреїв, 12 розділ, читаю із першого вірша такі слова. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх.
Особливе служіння, як я вже вище сказав, для нас, тому що відповідальність лежить на кожному з нас, каже апостол Павло в посланні до Коринтян. Коли ми збираємось на такі служіння, ми маємо розсуджувати над собою, розглядати особливо себе, тому що є небезпека легковажно підійти до цього служіння, є небезпека в цьому служінні брати участь, в цьому спомені брати участь на осудження, не для життя. І тому Боже Слово каже нам, щоб ми розсуджували, судили самих себе навіть, і так хліб їли, і з чаші пили. Дуже важливо є, любі брати і сестри, щоб ми вникали в себе. Колись апостол Павло в посланні до одного з своїх співробітників молодих, до Тимофія, це був молодий співробітник апостола Павла, він каже: вникай в себе і в науку. І ось, любі брати і сестри, часто ми можемо це опускати, забувати, десь, можливо, відкладати на якийсь інший план, вникаючи в чиєсь життя, дивлячись на когось, але Боже Слово навчає нас вникати в себе. Тому що, коли ми будемо зайняті собою, коли ми будемо зайняті тим, що будемо вникати в своє життя, ми будемо бачити, скільки праці ще потрібно докладати і зусиль для того, щоб Ісус Христос відобразився у нас. І апостол, один із тих авторів послання до євреїв, він говорить нам про те, що Ісус Христос, який є начальник і виконавець нашої віри, Він перетерпів хреста, не звертаючи уваги на сором. Він це зробив заради нас, щоб ми, віруючи в Нього, мали вічне життя. Слава Йому! І я хочу деякі цих три вірші, щоб ми розглянули, починаючи з третього, і звернути нашу увагу на такі думки про те, що тут наголошує автор послання до євреїв. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх.
Третій вірш цей говорить: подумати про того, хто перетерпів. Любі брати і сестри, як часто, навіть сидячи в цьому служінні, наші думки можуть зайняті бути чимось іншим, якимись справами, якимись речами, якимись недовершеними нашими ділами, працею, турботами, нашими переживаннями. І розум наш постійно він задіяний. Розум людини постійно задіяний, ми про щось думаємо, про щось розмишляємо. Але каже нам Боже Слово, подумати про того, хто перетерпів. Любі брати і сестри, будучи в цьому зібранні, на цьому місці, де сьогодні наші думки? В яку сторону направлені сьогодні наші думки? Автор послання до євреїв закликає нас думати про того, хто перетерпів. Можливо, ми ловили себе на думці, що ми думали про щось інше. Але зараз, каже апостол послання, автор цього послання говорить, подумайте про того, хто перетерпів. Є конкретна річ, про яку ми маємо подумати. Є той, про кого ми маємо думати, про кого ми маємо розмишляти, і особливо в цьому служінні, коли ми згадуємо Його страждання, Його смерть за нас. Це наш Спаситель Ісус Христос. І каже нам це місце Божого Слова, подумайте про того, хто перетерпів. Любі брати і сестри, і дивлячись на ці останні дні, на ці останні години життя нашого Господа Ісуса Христа, ми можемо думками піти в Гефсиманію, де молився наш Господь Ісус, де Він казав молитви до Отця: Отче, якщо можливо, хай мине мене ця чаша, проте хай буде воля Твоя. І вже починаючи з Гефсиманії, де на нього впала ця вся боротьба, де на нього впав весь цей тягар, який він поніс на Голгофу, тягар гріха всього світу. Любі брати і сестри, Ісус Христос, Він йшов як агнець Божий, добровільно, його ніхто не примушував, йому ніхто не казав, ти мусиш, ні. Це було добровільно. Він прийшов добровільно, взяв наші гріхи на себе. І написано у Божому Слові, Він їх поніс, поніс на Голгофу, поніс на цей хрест, де був розп'ятий руками римських воїнів. Любі брати і сестри, подумайте про того, хто перетерпів. Коли перед Пилатом стоячи, люди звинувачують його, що він мусить померти.
Той, який очі сліпим відкривав, той, який слух повертав до тих, хто не чув, той, який з мертвих воскрешав померлих, який добро чинив, який, ходячи, проповідував Боже Царство. Люди кричать, мусить померти. А він стоїть, безголосий, як ягня. І каже Пилат, я не знаходжу в ньому ніякої вини. Не бачу я причини, чому мусив би бути розп'ятий цей чоловік. І зрозумів Пилат, що видали Ісуса через заздрощі ця вся старшина, первосвященники, які привели Ісуса і кажуть, що якщо ти цього не зробиш, ти не друг кесарів. Любі брати і сестри, це шлях страждання нашого Господа Ісуса, де в цьому дворі первосвященника сміялися з нього, плювали на нього, змученого, знеможеного. Каже Боже Слово, подумайте про того, хто перетерпів. Ми можемо про багато що думати, і потрібно часом думати про щось важливе, але сьогодні, любі брати і сестри, про того, хто перетерпів. Подумайте, закликає нас Боже Слово. Побачте, яка це була для нього тяжка ця дорога, який цей нелегкий шлях на Голгофу був для Ісуса Христа. Подумайте, подумайте, коли ці римські воїни нещадно били Його, знущалися з Нього, плювали на Нього, багряницю вдягали. І каже Боже Слово, Він був безголосий, як ягня. Подумайте про того, хто перетерпів, каже автор послання до євреїв. Любі брати і сестри, і як є важливо сьогодні, щоб як колись до церкви в Галатах апостол Павло записав в своєму листі, вони були одного разу в такому стані, таке відчуття Ісуса Христа було реальне в них, ніби між ними Христос був розп'ятий, ніби накреслений перед їхніми очима. Настільки вони вникали в це, настільки вони, напевно, роздумували про свого Господа, Спасителя, про Його страждання. Каже, Христос, немов би перед вашими очима був накреслений. Але прийшов час, і хтось їх звів не підкорятися правді. Любі брати і сестри, пильнуймо і ми.
щоб сьогодні думати про того, хто перетерпів, щоб більше оцінити, щоб більше дякувати, більше пам'ятати, що не завжди були ми в Домі Божому і не завжди наші ноги ходили дорогами спасіння. Колись ми Господа не знали, і Він нас вибрав, Він нас покликав, Він нам простив, обмив своєю кров'ю. Це все для нас було даром, безкоштовно, але Він за це заплатив. І ця ціна надто висока. Каже Слово Боже, подумайте про того, хто перетерпів. Читаю другий вірш, каже нам цей автор послання до євреїв. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця нашої віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не зважавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Другий вірш говорить нам про те, що ми маємо дивитися на Ісуса, думати про Нього і дивитися на Нього. Любі брати і сестри, чому так важливо нам сьогодні дивитися на Ісуса? Багато людей сьогодні хочуть мати собі за взір якусь людину, якогось брата чи сестру, і, дивлячись на когось, можуть часом захоплюватися якимись сильними рисами його характеру, його відвагою, його мудрістю, його гарними словами. Але приходить час, і щось таке відкривається в житті людини. З якогось такого боку ми побачили людину, ми розчарувалися. Ми десь розбилися у вірі. Ми десь говоримо, чому так, як міг цей брат чи сестра так поступати, а я думав, що ось так і так і буває. Розчаровуємося в людях. І це нас не вчить, шукаємо для себе інших авторитетів, щоб десь опертися, десь почути щось, якусь пораду, якесь слово. Каже Боже Слово, ми сьогодні чули, дивитися на Ісуса Христа, який є начальник і виконавець віри. І на нього, любі брати і сестри, ми маємо сьогодні дивитися. Взір наш має бути спрямований на нього. В ньому ми ніколи не будемо розчаровані. Він ніколи не підведе. Ми ніколи не побачимо його з такої сторони, де би сказали, а я й не знав, я й не думав, що він може бути таким. Каже Слово Боже, він надломленої тростини не доламав і гнота тліючого не догасив. І каже Боже Слово, що його характер, його любов, його доброта, його це людинолюбство, воно наповняло його. І люди це відчували і тягнулися до нього. І ви знаєте, любі брати і сестри, сьогодні ми маємо Дивитися на Ісуса. Сьогодні ми маємо не просто дивитися, але бачити Його перед очима своїми, щоб йти за Ним. Згадується історія, коли на бушуючому морі Симон Петро, один із апостолів Ісуса Христа, по слову Ісуса йшов по воді. Любі брати і сестри, і це було чудо. Це було чудо, що людина, вона йшла по воді, тому що це слово сказав Ісус. І слово Господнє говорить, коли Петро йшов по воді, він раптом побачив бурю, хвилі, вітер і почав потопати, почав сумніватися. Кричить: Господи, рятуй, бо я гину. Але, любі брати і сестри, коли він погляд свій спрямовував на Ісуса, коли він бачив Ісуса, він йшов. Біблія не говорить, скільки він йшов, скільки це було метрів чи десятків метрів. Ми не знаємо, але він йшов по воді, тому що він бачив Ісуса. Любі брати і сестри, це є для нас приклад. Ми будемо йти, не дивлячись на обставини, не дивлячись на проблеми і перешкоди. Ми будемо йти, коли ми будемо дивитися на Ісуса. Якщо перед нашими очима буде Ісус Христос, ми зможемо йти навіть там, де дуже важко і здається, що неможливо. По воді неможливо йти, але Петро йшов, тому що він бачив Ісуса. Там, де сьогодні є ваша проблема чи моя, неможливо, здається, пройти. Але якщо будемо бачити Ісуса, ми підемо, ми пройдемо і прославиться Господь Ісус. Тому каже нам цей другий вірш 12 розділу послання до євреїв: дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця нашої віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не зважавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Дивімося на Ісуса. Каже нам <clears throat> один із псалмів про те, що наш Господь Ісус, Він є кращий від всіх синів людських. І ми маємо сьогодні бачити Його, дивитися на Нього. 34-й псалом говорить нам в 5-му вірші, я виписав собі такі слова: «Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя». І перший вірш наостанок каже: «Тож, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, і біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Скиньмо тягар і всякий гріх, що оплутує нас. Любі брати і сестри, сьогодні є час особливих відносин з Господом. Якщо є щось, що тягарем лежить, якщо є щось, що нас оплутує, якщо цей тягар чи гріх, він сьогодні своєю ношею давить на наші плечі, і ми відчуваємо, як важко, як непросто сьогодні, то його можна скинути, його можна позбутися, тому що є Ісус Христос, є наш Спаситель Господь, який є начальник і виконавець віри, і Він готовий зняти всякий тягар, Він готовий простити кожен гріх, якщо до Нього прийти, якщо Його просити. Слово Господнє говорить, що Він є Спаситель, Він спасе від гріха, Він звільнить від тягара. І якщо сьогодні тяготить щось, йдімо до Ісуса. Можливо, навіть сьогодні, протягом цього дня, десь зранку, чи понервувалися, чи вийшли з себе через якісь обставини, де, здається, ніби ворог нарочно так робить, сьогодні спомин, сьогодні таке відповідальне служіння, а я так поступив, так поступила, десь накричав, десь понервувався, десь з кимось відносини зпсував. Чому так сталося, любі брати і сестри? Ворог пильнує, щоб кожного звести, щоб кожному накласти цього тягара, щоб кожному дати ці пута гріха. Але є Ісус, Він звільняє, Він дає свободу, Він знімає тягар. І тому каже нам це Слово Боже: скиньмо, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжімо з терпеливістю. Хоча буде боротьба, буде тяжко, але ми маємо Ісуса, начальника і виконавця нашої віри. Йому вся слава, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.